Це віддирочок шедевра. Його буду садити тут, замість святкового. Там ще є в одному місці, там пропав також сорт Халле, то замість Халле буду садити святковий. Перевірив, чи немає личинки хруща. Так, от, можете бачити, тут є ще бруньки, ще він до кінця не пропав, але дуже слабка рослина. От, залишився в нього один корінець, що зверху був, все, що нижче, все коріння пооб'їдали хрущі. Буду садити замість цього Хале святковий. Це двохрічка, виходить, був пригнутий, він був дуже слабесенький. От викопав його з такою прилою землі. Це дуже добре, бо коріння там собі в землі вже сформоване. Бачите, вже на ньому є сережка. Таких буде три склетні гілки. Цю, напевно, видалю. Ну, побачимо, поки хай вони всі будуть, потім я з ними розберуся, час покаже. І отак виходить, що в мене в тому кінці саду посаджений святковий. Тут основна посадка каталонського. І на цій стороні святкового немає, для того, щоб було краще запилення. Ну і взагалі святковий по врожайності, по горіхові, ну я скажу, що він не уступає сорту шедевр. Так що якось так. Зараз буду садити. Ну от, посадив тепер вже цих два саджанці. У мене завжди в садочку в бутилках лежить вода. Ще тут пару бутилок лежало ще з тієї осені, ну, ще з осені. Вилив відро і підлив ці рослини. Що ще хочу сказати по поводу посадки. Ніколи не заглубляйте вище кореневої шийки саджанці, бо ви притупите ріст, хто планує посадити фундук. І ще таки не трамбуйте землю, коли вона волога. Наприклад, зараз весна, в землі вологи і так багато, не треба її трамбувати, оскільки ви можете її збити і перекриєте потік повітря до коріння. І в такому випадку також може пропасти саджанець в лучшому випадку, а в кращому він просто затупиться розвиток. Буде дуже погано розвиватися.
Отак. Такі самі основні поради відносно посадки. Ще що хочу сказати по поводу там давання під коріння міндобрив. Я взагалі нічого не даю. Раніше я давав перегній. Спочатку засипав, ну, там є в мене на каналі. У мене тут все посаджено на акумулятивних ямах. Так що спочатку давав цеглу, пересипав землею, потім давав перегній, потім наверх родючий слой землі, садив деревце, ну, саджанця, і коріння присипав з-під дикої ліщини, накопував землі. Там вже ці всі грибки розвинені, мікориза грибкова, і вона набагато кращий розвиток дають. Але переконався, що якщо хрущ не заведеться, то і так все буде добре. І перший рік, коли посадите рослинку, її обов'язково потрібно, коли засуха, поливати. Це коли весною садите. Коли садите восени, то їй трошки легше, але все одно перший рік мусово поливати. Перший рік, якщо гарно розвинулося, то на другий рік вже не обов'язково, але якщо не дуже сильно розвинулося, бачите, що така слабкувата рослина, то перших 2 роки потрібно пополивати. Хоча б там раз в недільку, коли засуха. Небагато води там не треба, як дехто там говорить, 10 літрів води чи 5. Я лью, наприклад, якщо от, робиться ніби як жолобок, і в той жолобок я наливаю, там, наприклад, 2 літри води от під таку от рослину, вполне хватає, там коренева система в неї поверхнева, і її не треба там промочувати. І отак от підлив. Зараз земля трошки всіла, ще зверху підсиплю земелькою такою, вже десь де крути нарили, щоб вона була без коріння, без борозенника, чиста земля. Наразі все. Так, відносно по посадці, ще що хочу сказати по поводу подарункових розіграшу, ну, там не розіграш, а подарую комусь там ще саджанців декілька штук в березні місяці приблизно. Потрібно бути просто активним, бути підписаним на каналі, писати коментарі і потім подивимося. Це вже я не перший раз так розігрую, не розігрую, а дарую саджанці. Так що якось так. Наразі все. Підписуйтесь на канал. Миру, добра, до побачення.